Вітаю вас! Про те, як вижити українцеві в благополучній Швеції і навіть стати депутатом її парламенту, говоримо з Марією Гассан. Марія Гассан народилася на Хмельниччині. Закінчила історичний факультет Київського державного університету. У 1986 році разом з сім'єю виїхала до Швеції. За її словами, перші 5 років було особливо важко. Спочатку працювала офіціанткою в ресторані, а потім на різних інших роботах. З часом вступила до соціал-демократичної партії, де проявила себе найкращим чином, в результаті чого навіть стала депутатом шведського парламенту. Зараз займається перекладацьким бізнесом та очолює українську громаду Швеції. А от чим подобається вам Швеція?
Перш за все подобається соціальною рівністю. Це після Радянського Союзу, коли я приїхала, це мене настільки вражало, що я ходила як під гіпнозом.
А що це означає соціальна рівність?
Це означало, наприклад, я була на кінець-то, я була впевнена, що при тих маленьких грошиках перша моя зарплата була на 5 крон більше, ніж я могла б отримати від соціальної допомоги. Я була впевнена, мої діти ніколи голодні не будуть і ніколи на вулиці не будуть. І оця впевненість дає можливість людям розкриватися.
В 92-му році, якщо я не помиляюсь, ви вже стали депутатом шведського парламенту.
Ні, в 92-му році я вступила в партію.
А коли стали депутатом?
Депутатом я спочатку стала депутатом міської ради, обласної ради, потім міської ради, а потім парламент. Так що я пройшла всі рівні влади.
А як вам так швидко вдалося? Через те, що коли я вперше почув, от, що українка стала, яка причому виїхала 1986 року і стала депутатом шведського парламенту, для мене це видалося неймовірним.
Як мені вдалося, я думаю, що це скоріше заслуга Швеції. Це говорить більше про рівень суспільного життя Швеції, ніж про мене особисто. Звичайно, особисті якісь дані мають значення теж і відіграли певну роль, але це заслуга Швеції.
Скажіть, у вас амбіції були якісь політичні, громадські, взагалі ви мріяли про щось велике?
Ні. Мені потрібно було створити добрі умови для сім'ї, щоб діти себе почували комфортно і знайшли себе діти. Це була основна мета для нас. Про себе вже не думалося. Так складається, що перша хвиля імміграції про себе не думає, думають про дітей. Але створилися можливості для мене, і я, напевно, десь ними скористувалася, і далі все пішло.
Чим ви пишаєтеся, що ви справді зробили в парламенті?
Пишаюся тим, я входила в комітет Цивільного права. Якраз мені належить питання сім'ї, питання дітей. От якраз в цьому плані про усиновлення ми багато говорили, і мені було приємно, що я приймала в тому участь, приймала участь в прийнятті цих рішень, які зміцнювали права дітей, усиновлених дітей.
Майже кожен швед є членом якоїсь громадської організації. Це так?
Це правда, це правда. І я думаю, ту шведську модель, про яку ми розмовляємо, ту демократичність, яка існує в Швеції, вона саме полягає, базується на громадському суспільстві. Якщо зустрічається троє людей, то вже три різних думки. Це означає, що цим людям потрібно спілкуватися і приходити до якогось консенсусу. Це вже є демократичне виховання. І, звичайно, держава цьому сприяє.
Ви є співавтором книги «Як вижити у благополучній країні», зокрема Швеції. Якщо розглядати це питання в контексті сьогоднішніх днів, от якби туди приїхав який-небудь українець, на що в першу чергу треба звернути увагу?
Це мова. І потрібно відразу ж починати вивчати саме шведське суспільство на побутовому рівні, а потім і трошечки-трошечки починати вивчати історію, читати шведські книжки для того, щоб зробити шведський менталітет. У нас багато людей приїздить і чекають, що суспільство їм щось дасть. А суспільство не дасть, якщо ти не хочеш взяти, якщо ти не готовий взяти. І тому треба мати активну позицію, активно йти, не боятися робити помилки, не боятися десь осоромитися, десь не так щось сказати. І тому я завжди кажу, слухайте, коли приїздите в Швецію, відразу шукайте якусь громадську організацію і вступайте за інтересами, вступайте до неї. Там у вас є можливість поспілкуватися з шведами. Тому що можна, звичайно, начитатися до того, як виїжджаєш теоретично, що це означає, але це можна пізнати тільки в спілкуванні. А шведи не йдуть так легко на спілкування.
А як вони взагалі ставляться до іммігрантів?
В своїй більшості позитивно. В своїй більшості, але в нас є і нацистська партія, і навіть вони на сьогодні, їх не можна назвати, та, що пройшла в парламент, не можна назвати нацистською, але вони мають расистські, в своїй програмі расистські принципи. Тому вони пройшли, на жаль, вони пройшли в парламент. Мають 7% навіть.
На завершення нашої програми ваше побажання. Що треба робити для того, щоб досягти будь-якої своєї мети?
Дуже складне питання, але я спробую на нього відповісти. Це моя, звичайно, особиста думка. Я розумію, що на сьогоднішній день, коли багатьом людям доводиться виживати просто, давати рецепти, ось так робіть і ви прийдете, то дуже, дуже складно. Але я кажу, той, хто йде, хто починає дорогу, завжди прийде. Поставте мету і йдіть до неї.